Заламують руки,
Что вы делаете?
Вызывай полицию.
принижують
Ну, пожалуйста, ну не бейте, ну, ну не бейте.
і б'ють. Так гостинно своїх клієнтів зустрічає охорона українських торговельних центрів і супермаркетів. Останній випадок надмірної жорстокості зафіксували у столиці. Випадковий свідок зняв на камеру, як двоє співробітників супермаркету гамселять уже лежачого чоловіка. Це відео набрало в інтернеті майже сто двадцять тисяч переглядів і викликало хвилю обурень. Чоловік намагається дотягнутися до мобільного, але один із працівників відфутболює його телефон ногою. Останній удар на відео контрольний у голову. У головному офісі однієї з найбільших мереж супермаркетів повідомили, що чоловік, якого б'ють охоронці, намагався пронести повз касу товар, але визнали, що працівники перевищили свої повноваження. Їх уже звільнили, але удар по репутації компанії завданий. Скандальне відео вже встигли подивитися й інші клієнти цього популярного магазину. Люди шоковані і вважають, що навіть зухвала крадіжка не привід розпускати руки.
Поразило то, что они начали его избивать, и как бы это не по закону. Можно просто задержать, если он что-то украл.
А де ж поліція? До магазину, на сходах якого били чоловіка, приїжджали патрульні. Втім, не застали на місці ані свідків, ані постраждалого покупця. Скандальне відео вже переглянули в прокуратурі й відкрили кримінальне провадження.
Це хуліганство, вчинено групою осіб. Санкція статті за даний злочин передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до чотирьох років.
Попри те, що це вже не перший такий випадок, шансів, що справа дійде до суду, дуже мало. Зазвичай покупці не звертаються із заявою до поліції, особливо, якщо вони справді намагалися вкрасти товар, розповідає Олександр. Він кілька років пропрацював керівником зміни в супермаркеті. Каже, навіть якщо покупець і вчинив крадіжку, охорона не має права його чіпати бодай пальцем.
Під час е, крадіжки е, охорона має право зупинити людину і попросити її зуп- е, залишитися на місці до виклику поліції, до приїзду поліції.
Натомість покупець має право робити фото і відео в торговельній залі, адже магазин – це громадське місце. Охорона не може примушувати вас здавати речі в камеру схову, якщо такого не продають у їхньому супермаркеті. Не можна відводити покупців до окремої кімнати та обшукувати. Ці правила закріплені законом і постановою Кабміну.
Ні в якому разі вони не мають права самі е, рук- своїми руками лізти в пакет чи в сумку. Громадянини по- тільки на своїй добровільній основі мають право це пред'явити.
Якщо ж руки простягає покупець, охоронці можуть лише його блокувати. Використовувати спецзасоби мають право тільки співробітники ліцензованих фірм. А привід для цього буває нерідко. На початку тижня в Запоріжжі охоронець тамтешнього супермаркету намагався зупинити крадія. Натомість дістав ножем у груди.
Охоронці магазину помітили крадіжку одним із відвідувачів пляшки коньяку. Щоб уникнути відповідальності за скоєння крадіжки, правопорушник відштовхнув охоронців та намагався вибігти з магазину. У ході боротьби злодій наніс охоронцеві удар ножем.
тридцятидворічний охоронець помер до приїзду медиків. Його колеги скрутили нападника і передали чоловіка поліцейським. І це ще не найтяжчий випадок. двадцять шостого вересня минуло чотири роки від трагедії у столичному торговельному центрі «Караван». Там молодик, що погорів на крадіжці зарядного пристрою, розстріляв одразу трьох охоронців. Але навіть караванська трагедія не стала уроком ані для відомчої охорони, ані для влади, що мала би жорсткіше контролювати її діяльність.
Нет ни единого нормативного документа, который определял бы требования, скажем, к этим охранникам и определял бы их права. Э, Следовательно, значит, э, таким нормативным э, инструментом является сам владелец. Он в лучшем случае, может быть, э, нанимает в качестве старшего какого-нибудь отставного вояку или милиционера, который, ну, наверное, э, какую-то формирует штатную инструкцию.
Щодня в одному невеликому супермаркеті зазвичай відбувається до десяти дрібних крадіжок. В умовах кризи ця цифра буде лише зростати, так само, як і агресія охорони. Адже часто товар, який зник, не списують, а примушують відшкодовувати збитки всю зміну. Вихід із ситуації експерти бачать лише один – довірити охорону професіоналам.
Места массового скопления людей, которым бесспорно являются э, торговые центры, э, супермаркеты, гостиницы, должны охранять только э, лицензированные участники охранного рынка. Это, по крайней мере, гарантия того, что это будут люди, прошедшие спецпроверку, люди, прошедшие э, соответствующее медицинское освидетельствование, и люди, за подготовленность которых будут отвечать конкретное юрлицо.
Нині ж, аби стати охоронцем магазину, жодних особливих знань не треба. Роботодавці в пошуках дешевої сили не питають ані про фізичну підготовку, ані довідку про відсутність судимості. От і маємо цілу армію сторожів із бейджем охорона, які не те що покупця, себе захистити не можуть.